Отут вандали креосани сиділи. Так, що у нас там? Креонас... Креосан Додік і так далі. Оце хата, блядь, знаменитих вандалів, блядь, прип'ятських. Ще антенний кабель є, блядь. Прикинь. На балкон. Выход ще є. Прикинь, сейчас выходит, там креосан сидит, блядь. Да. Да. А що? Да? Я тебе бачу. Все, ми виходимо і йдемо на Юпітер. Все, каже, слышно вас. В таких местах бажано двері зачинять, чтобы не пропадало. Я понимаю, что здесь мудаки сидели, но, блядь, надо закрыть, чтобы влага с улицы не заходила. Чтобы оно еще хоть пару лет сохранилось. Все, з хату этих дурачков ми знайшли. Тепер можна йти далі. Йдемо на завод Юпітер. Бо тут далі шарахатися по хатам не дуже цікаво. Все, пішли.